Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Моя улюблена пневматика бронетехніки, уніфікована у нас, тому речі, про які піде зараз мова, ви зустрінете на великій кількості української бронетехніки совєтського походження. Отже, пневмоклапани пневматичної системи. Була ситуація, майте на увазі, пильнуйте. Так, це ми знімаємо з, скажімо так, з певною мірою донора, щоб переставити туди, де проблемний клапан, якщо хоча б один із них, звісно, робочий. На що варто звернути увагу? На оцей напис. Так. L611. Нам, зокрема, важливі цифри. 150, 70. 150, 70. Що це означає? Це означає, що цей клапан знижує тиск від 150 до 70 атмосфер. На БМП, отут перед механіком водія, їх два таких стоїть. Чому це важливо? Тому що була ситуація, коли зі склада некомпетентні люди видали на БМП екіпажу 150-25, якщо не помиляюся. Люди поставили, і відповідно у них не запускався двигун за робочого контуру, за робочої системи. Чому? Правильно, тому що влітку там тиск потрібен там від 45 атмосфер, взимку там від 60 і вище. Відповідно, клапан давав 25 атмосфер, двигун запустити не мали змоги. Так само, як треба пильнувати номінал запобіжників на бронетехніці, так само треба пильнувати номінал пневмоклапанів. Їх там всього-навсього 2 чи 3 типи. І, зокрема, скажу також любому глядачеві і нашому великому помічнику пану Дмитру, який сказав, що в польових умовах нема чого в них лізти, їх тільки міняти вузлом не робочі на робочі. Ну, це для мене особисто, Дмитро, ти кажеш, ну, очевидні речі. Звісно, я отут, ну, в полі серед снігу, так, в ямі не збираюся його розбирати. Але, ну, ти ж чудово знаєш, що ми вже півтора роки просуваємо всеукраїнські проєкти з відновлення пневматики бронетехніки. Ми опанували левову частку капітального ремонту компресорів типу АК-150 і продовжуємо рухатися в цьому напрямку. І в найближчому майбутньому плануємо опановувати ремонт і відновлення пневмоклапанів, електропневмоклапанів і автоматичних цих датчиків тиску, так, АДУ-2С, силами цивільних команд майстрів, які мені допомагають з усієї України. Так, ось. Відповідно, я сподіваюся, що вже цього року, а точніше, я сподіваюся, до кінця літа ми будемо в змозі відновлювати, налаштовувати і належним чином ремонтувати пневмоклапани, хоча б іли, так? Хоча б іли. Бо це проблема системна, бо через десятиліття зберігання на складах там гинуть мембрани через фізико-хімічні властивості, які треба замінювати. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, мінімальна відпускна кількість гуми цієї мембранної, так, 3 мм мембранна гума, становить близько 18 тисяч гривень за не дуже той великий клаптик, але особисто мене напружує не стільки її ціна, скільки те, що, якщо не помиляюся, вона білоруського походження. Оскільки ми залипаємо там фінансово по інших проєктах, то це трішечки не на часі, але я планую вже найближчими місяцями пробувати замовляти конкретно цю гуму в Україні від українських виробників. Нехай навіть вона там спочатку буде навіть дорожча, хоча нам, скоріш за все, відпустять на якихось пільгових умовах, але підтримувати росіян і білорусів, так, гвалтівників, вбивць їхніх посіпак немає ніякого бажання. Працюємо, займаємось і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.